Він там має вийти в серпні.
Не знаю, я не маю часу дивитися трейлери фільмів.
Якщо хтось ще.
<laughs>
<laughs> Дві хвилини. Нема рада тобі.
Арсен такий зайнятий, чи ж бізнесмен такий,
Ну.
Ну, ну.
їдемо в Мерседесі.
А, Мерседес.
Ой, я не маю часу.
Еталон, еталон маршрутка або Богдан.
Хоча б део мати.
Катаюся.
Так, ну. А що нас так мало?
Розсіка... Розсікаю по районі, як має бути. Відкрив собі вікно.
А а в багажнику розсікаєш.
<laughs>
Ні, нас катає зараз автобус на, на роботу ЛАЗ новий.
Нормальний?
Комфортабельний. Великий. Навіть кондиціонер є.
Ого, нічого собі. А чого нас тільки десять чоловік?
Та бо такий вій. Зараз може ще, ще докине людей. А може не докине.
А.
Ага, і сонце радіоактивне, як, зав- як завжди, і прямо в глаза.
Ну.
І йде баланс. Нема балансу.
О, я поїхав сам зливатися. Хто за мною їде?
Та ж я за тобою.
А ти де?
А, це.
Бляха-муха якесь зразу підпирає.
<laughs> Нормально, хоч чат активний.
<laughs>
Ну, там рішають, скільки кому років там.
М.
Я так і не зрозумів, за що вони хоч сваряться. Просто так цікаво, знаєш.
Просто. Просто.
Просто, походу, один почав закривати іншого і почалось. Чи ні?
Ясно. Не знаю.
Ну, Б Т переді мною, сюди Б Т.
О.
Ясно, ти бачив футболер там танк? Є, за, за трубами, а він же згорів.
Та прикинь. Прикинь.
Зараз я вам про можу там прорвати.
О, ні.
Бляха, я ще нічого не встиг зробити, а вони ж усіх позабивали.
Напевно, на цих своїх шерманах.
А, ми чисто проти совків. От блін, у нас будуть кавехи, це буде погано.
Так, о, захоплюємо точку. Може, хоч я відродитися зможу. Бо бачу, тут в мене шансів, щоб я когось поранив взагалі. Рівні нулю.
То тебе рівні, не знаю, дуже високо, тож тебе сімдесят п'ять. А от в Арсена проблем не буде вже.
Я скоро докачаюся до тої, що у вас.
Мене чуть якась зенітка не вбила, прикиньте.
Та це ж та це совєтська зенітка.
<laughs> Кажуть, до тебе <coughs> питаюся, кажуть, який в дупі активний одні мати.
А тепер Т п'ятдесят мене.
Ви, надіюсь, не забуваєте вигружати снаряди, ні?
А, а я настільки. Нормально.
Ей, хто там? А, о, здорово.
Ти його вбив?
Ну що?
Та, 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 його забрали.
ПК йому взірвав.
Куди стріляв?
А знаєш, ну не повіриш куди. Тут не хода. Пробило, а там був кут, дивись танк, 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 танк. Ну я мою, зліва танк, зліва танк, фуловер, фуловер.
Ага, бачу, чекай, чекай, чекай. Сорян.
Блін. Та нічого. Щось візьму. Якщо буде зенітка, то їм буде ще гірше.
Він якийсь бешений оцей є.
Ти розумієш, я його забрав, він мене забрав. Це круто. <laughs>
Хто бешений?
Оцей Т п'ятдесят.
А? Бешений. То він, він різний, там треба туди-сюди.
Колись дивились на, на роботі фільм, називався «Бешені акули». То там акула кидалася на лодку і шматок лодки відкусувала.
Угу.
Голодно. Не годували та й.
Ага.
А вона це ж три глаза. Все. А. Вже не вилетіло.
Якийсь цей літає ішачок.
Де?
Що хоче.
А во.
Їх бачу, тільки сім чоловік лишилося, а наших десять, походу.
Тут такого. Тут такого, як автозахват, нема танка.
Вони зараз ще сміються. Тут є як ти а, а, автосліження, якщо ти можеш типу, з ним дивитися. Ну то вроді Аркадій лише.
Ясно, ну так само, як і у вас.
Типу ти ж зажимаєш кнопочку, воно типу екран типу, якби сам до нього повертає.
При...
А якщо ж нікого екран, екран працює, ні, це просто екран, типу, типу свободна камера.
Екран чи приціл ходить за танком? Ясно.
І тут так, щось є, опа, самоліт.
Бачу. Два, бачу.
Ще один.
Два контакти.
С Б. Вроді один. Ні-ні. Це Хелдайвер. Що це таке?
В мене, в мене, в мене двигун вибило.
Ні, це С Б. Це С Б. Та хоч, чекаєш, що ж ти? От хочу йти. А собі прикольно не
В тебе на хвості, курва.
Так.
Блін.
Добре, ну. Мені двигун вибило зараз, ну.
Мені теж двигун вибили.
Це жартую.
Ну як вибили?
Де той, де той
Я ще, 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 ще лічу, я намагаюсь до бази долетіти.
Стоп тут. Треба спускатися.
Так, я двадцять чотири секунди ремонтуюсь.
І шаг дебіл об мене впаранився.
Я Су два зробив якесь фюзеляжа повреждення.
І все хрустить. І шаг даун.
Вже в жопу, в жопу кидаю з точки С. Блін, все, мені жесть. Труба.
Бач, як я димлю, а?
Паровоз.
О, збив. А, а це оцей Т п'ятдесят.
Які ж вони раки? Мені КВ один заїхала в жопу, це просто жесть. Все, я смертник. Вона мене в жопу не може пробити, прикидаєте, хлопці?
Зараз проб'є. Не, не, не радуйся так сильно.
Все, пробила. За четвертим разом.
Там кавеха на точці, і там бачу якийсь ствол.
КВ перший.
Я падаю. Все, не долетів.
Що, Коля, ти написав? Бач, ти повернувся, вже не спиш?
Аварійна посадка. Хоч живий остався.
Ні, чо? Р Б, а не Аркада.
Так, у них вже в основному є таке.
Ну, то є добре.
Добре.
Захватимо точки і все.
Чомусь дому.
Але ми ще зливаємося, пацани.
О, тихо. Як його не забрало?
Так, тут не бомбами не треба.
О, бляха, муха, перезарядка. Ну.
Здоров, Роман. З Тернополя тобі.
То я маю.
Паша, знаєш, я їду до тебе на помощь.
Що пережив Мінінгешоса? Що таке?
Бляха, як міг, так тримав базу. Не витримав.
Що таке тут літає? Що таке сушка літає? Що це таке? Як можна пережити Мінінгешос?
Да, мені щось то, то добра штука.
Це тридцять сім там Мінінгешос, я як його пережив? Саме, саме попадання. Мене це інтересує. Що це, не знаю.
Блін, пацани.
Файно так.
Тупо зливаємо?
Сталін Вуд.
Доки будеш знімати, доки будемо стрімити, чи що ви маєте на увазі?
Десь до першої години, хлопці. Ще сорок хвилин.
Так, я беру дві точку. Беру, беру, беру. Я щось сумніваюсь, там якісь танки. Чи ні? Не пам'ятаю.
Чекай на мене, я ж тут є. Ззаді тебе їду.
Яке за мене їдеш? Що щось?
Ой, не ззаді тебе, ззаді Міші.
<laughs>
Я вже туплю. Ще завтра.
Хтось б сьогодні перепив.
Ще завтра екзамен по англійській.
А що ж таке, а?
А в тебе на котру?
На дев'яту ранку.
Ага.
Де він? А.
Та потім ще якісь будуть?
Коли потім?
Наступного дня чи ще наступного?
двадцять дев'ятого.
Чи тільки... Ага, тільки два екзамени?
Заряджаєш наводник? На.
Ох, нічого собі, ваншот.
А.
Ні. Це з другого пострілу. Так, тут КВ стоять.
Я маю на увазі, що ти раз в нього попав і все, чи ти попередній раз ще був попадав?
Попав. Прийняв.
Ага, ясно. Тушот.
Так, робимо, роб, робимо таку тактику.
Що я куплю?
Кажи.
Крити на цьому. Той четверті, що ми
А, ти взяв, кинув дим?
Ага.
Вообще шикарно, ніс не видно.
танки в тумані.
Сонце лупашить, дим йде. Я не розумію, а чому ми зливаємося?
Це ж команда дебілів.
Ти ж бачиш, що три бази взяли?
Сонце лупашить дим, де наша команда збувається.
Да уж.
От тобі хоку, чуєш.
Та точку А летіти. Їхати по шурику. Якщо відіб'ємо точки, то ще можемо виграти.
Хто це вже?
Як гадаєте, мені на Thunder Show дадуть п'ять тисяч золотих орлів за двох збитих літаків танком?
Мені не давали за трьох збитих артою, а ти про танки хочеш.
Ну, я, яким іменно? Яких іменно літаків і яким іменно танком?
Не знаю, не знаю, не знаю.
Де?
Просто він так написав, я прокоментував. Поки кіберспортсмени з нами, а то...
Ну, то Netflix не можуть розібрати вже, не знаю, десь хвилин три четверта і ще якась хер.
Так, ми поки що.
Точку Б захоплюють. Ну блін, ну що це за фігня така?
А, то дало вже. Мислив про п'ятнадцять хвилин перед їхнім обстрілом. То знаєш? Не знаю. Так, де мій мародер? Зараз ми. Ну, іди сюди, три четверта, ти там де виїхала. Що я не спавнюся?
Давай, Арсен, вбивай цю курву.
Блін, попадання, ні, ні, стріляй.
Забереш?
Добрав.
А, захватив, сука.
Я, я заїжджаю, заїжджаю.
Заїдь на точку пошвидко, щоб, щоб, щоб очки не втрачалися.
Заїжджаю. Молодчики, я зупинили.
Так.
Ще один. Я знищив, знищив.
Давай, давай.
Нормально.
О, вітаю.
Де то три четверочка, ага.
Ззаді ще один.
Так, пацани, у мене тут три, три четверка. Прямо тут. Тут.
Ага, я зараз.
Якщо бачите, поможіть, бо я розхід мене не сплюхне. Б'є.
Зараз їду, їду.
Може, нам не об'їжджає, я не знаю, ну подивіться там.
Я ще далеко.
То погано, що далеко.
Блін, точку С би відбити ще було би шик.
Та я б відбив їх. І тут та три четверка. Стріляємо. Промахнулась. Купив. Сюда.
Так, захоплено. Оце я топово набрав
Ну.
Все.
очків. Нормально.
Нема три четверочки.
<gasps> КВ перша, мені жесть.
Під калібри заїжджай.
Та не проблема, я калібром.
Зараз приїду.
Не, не проблема нічого.
Ох, як це було круто. Підібрав стіну і цей, і проїхав.
Я й покоцав пушку, походу.
Забирай від тебе.
За...
Зараз їду.
Пробую заїхати в бік.
Але танки тут, звісно, не то, що, типа, в тундрі не, не то, що в World of Tanks тут брати, все якось не виглядає чітко.
Від'їжджай, від'їжджай, від'їжджай.
Блін, я нічим її не пробиваю.
Та ми не проб'єш, я скажу.
Все.
Ну, тебе що су?
Звідки?
Ну, во, то ж.
Та, та во перед тобою кивешка. А ні, мене збоку, зліва, зліва, зліва.
Та тебе су. Та тебе сучка вбила.
Ага. Так, КВшку взірвав.
Все. Ой, я ще раз можу виїхати.
А, є зліва, ну.
Але смисл вже виїжджати, а?
Що ж таке, ну що зараз ці лаги будемо розбирати, ну блін. Ну ти зенітку.
Та блін, а тут що не бачиш, що з, з боку?
Але я виїхав, але поки я доїду.
Ну що тобі що може, а? Чи ж тобі план? Чи ж заходи на мене, а?
Нормально, нормально.
Ми як тут затащимо, це буде взагалі шикарно.
Я тут за так.
Ну.
Можна буде навіть вирізати, а я зі стріма виріжу. Якщо затащу.
А чим мене тут не витащити? Ну, перше, ну, вже танки нема.
Ну, я називаю плотний бій.
Ну, вже там авіація не добре далі.
Ага.
Ага, авіація.
Ну,
Так.
А тут тепісь спереді.
авіація точки не захопить, правильно?
Це артилерія мене. Де? Де?
Що?
На,
Т п'ятдесят.
На, на, на точку йде.
на точці А нікого. На точці А нікого нема.
Це оцей бешений, боже, еф два дебіл.
Може приїхати?
еф два даун.
Може поїхати на точку А, бо там нікого нема.
А що, що туди їхати, якщо там нікого нема?
Ні, ну може там хтось зараз буде з ворогів, а там наших нікого нема. Так би я був.
Ну, от я тоді поїдемо. Зараз поки що ще немає робиться. Коли ми тримаємо дві, дві точки, то, то у нас превосходство. Коли ми тримаємо дві.
А, а во, вже точку С беруть.
Бо там тут цей тепісь бешений, бешений.
Арта, арта пішла, арта.
Треба летіти на точку С хоча б.
А чим ти там будеш летіти там точку С?
Хоч. То хоч постаратися, щоб зараз А не брали ще, бо тоді буде.
Де той тепісь бешений? Де він там, ну?
То ми його, думаю, троє зараз нагнем, ні? Як кажеш.
Є. Бачу, там зенітка на точці С і Т п'ятдесят десь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, бачу.
Так тут авіація. А,
Мінус зенітка.
а ти може цього тепіса виб'єш. Де він? А він там десь не виб'єш.
А тут ще десь Т п'ятдесят є. Ага, бачу.
Бомба. Йоп там.
Так, народ, ставимо лайки, хто там новенький, підписуємося.
Щось не пре. Щось не пре. Да, зараз ми цьому вставлю.
Не пробив? Рілі?
Сюди, Ілюха.
Сюди.
Точку А якась курва хапає.
А я що казав?
Найбере, ви, ви, ви відбирайте це.
Я, я що казав, що, що треба було їхати на цей.
Стратег ти наш.
Що думав?
Сунь-цзи.
А це капець.
Так, їх троє залишилося.
Їду на... Відбирайте це, щоб не, не було превосходство.
Ми забрали.
Ну, у нас превосходство.
Так, вісім, вісім хвилин ще лишилося, нічого собі.
Та у нас...
Давай.
Та ми по очкам проіграємо, розумієте? Чи їх треба вибити або забрати їхні точки всі.
Ні, я розумію, але точку ми заберемо, якщо так далі буде.
А хто це таке? Стовбав, Ілюха.
Пацки, блін.
Мішаня, що ти так шифруєшся?
А це тактика така хитра. Бач, мене з трьох сторін не, не видно.
Типа.
Якщо так.
Да я поняв. А ззаду як? Будеш крутився?
А ззаду в мене екіпажу нема. Нема. Я зараз поверну гармату назад. Якщо мені стрільнуть взад, то тільки можуть підпалити або вивести зі строю двигун і все. А мехвода не вб'ють.
Що це написав? М С Лісник. В сорок п'ятому? А чого ти думаєш? Арійці — це світловолосі з голубими очима хлопці. Це на, походу, це нація арійців.
Це не нація, а раса.
Бачу зі три.
Ну не нація, типу, а це ж там свій.
Раса.
Раса. Мусять бути не жидами, не неграми. <laughs> Так що...
Не по-російськи, не.
Чекайте, точку, точку С беруть, хлопці, ми програємо зараз.
Я точку С відбив тільки що, там був зі тридцять.
Все, виграв.
М- м- моя ничка спрацювала.
Техніка.
Пацки, пацки, я вирізаю завтра цей бій.
Ну, до речі, да.
Добре, вилітаємо. Даємо згоду на авторські права.
Последний удар. Лучший отряд.
Ні, ну тупо виконали, тупо виконали.
О.
Третє місце в команді, все норм.
А, мене ще вбив зі тридцять знову приїхав.
Так, я маю, за... маю записати, на якій це хвилині було. Я вже маю з двох стрімів. Це було на приблизно година п'ятдесят п'ять.
То ти можеш цілий бій навіть запив закинути.
Я цілий бій закину, але...